От живемо ми в такій віллі. Villa Hergi. Посилання додам під відео. Парковка доволі велика. В день можна запхати тут до шести машин. Вісім навіть я бачу. Залежно від розмірів машин. От там центральна дорога. Від центральної дороги недалечко. Навпроти маємо такі вілли. Тут підйом до гори. От вілла одна, вілла друга. Так, було так, що не мав можливості заїхати, бо приїхав албанчик на своєму Range Rover величезному. Зайняв зразу місце трьох машин. То лишав машину тако на дорозі, так як от цей німець стоїть. Проблем немає. Тут ми обідали, вечеряли. По факту один стіл був тут, другий був тут з кріслами. Ну, але так як у нас сім чоловік, то ми як сунули, і так воно, в принципі, стоїть. Хазяїни нічого не міняють, і, в принципі, інші клієнти, які тут проживають, теж користуються цим місцем для харчування. Так. Так, заходимо всередині на віллу. Отже, проживаємо ми в двох номерах. Перший можу показати, як от так він виглядає. Значить, є ось така кухня. Кухня-кухня відгороджена бар'єром. Типу кухня-студія, телек, звісно. І в номері два ліжка. Наталка, ти вдіта? Добре, тоді пусти камеру. Вдіта вона. Я ж тебе нормально спитав. Вдіта? Так.
Та подиски тут бардак.
Тут, тут літо бардак, бо виїжджаємо вже. Це ж не таємниця, та Албанія доконає кожного, додому хочеться.
Ага.
Отаке ліжечко, віконечко в двір, отак.
От.
Шафка, шафка. Не буду показувати вже шафки. Так, що, що у нас тут? Тут така душова, шторкою, туалет,
Я Вітя, тут ми.
умивальник, обтраскане зеркало.
<laughs> Так, тут балкончик. Є можливість посушити одяг, столик, два крісла. Оце та парковочка, на якій ми знаходилися, от в'їзні ворота. Так, заходимо далі. Нормальний такий номерок. От знову. Отже, там ліжко двохспальне, тут два односпальні ліжка. Номер по факту чотиримісний. Столик, все, кухонька є. По техніці то ми привезли з собою, в номері немає ні чайника, нічого, тільки умивальник, електроплита і можу показати по посуді, от буквально от стаканчики, рюмочки. І, і тут, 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 тут тарілочки. Оце турка під каву і тарілочки. Оце, в принципі, вся посуда. Ну, є баняк, є сковорідка. Все, все решта ми привезли з собою. Піднімаємося і йдемо далі. Загальний коридор. Так. Другий номер, який ми взяли, знаходиться на третьому поверсі. Він трьохмісний. Так, поверх другий. Поверх другий, такий коридор, декілька номерів. Так, на першому поверсі у нас чотири номера, на другому шість. Це краєвид з вікна сходової. І на третьому десятий, одинадцятий, ще, ще три вроді би. Ну, глянути візуально. Так, ще чотири номери. Так, це у нас. А це вихід наверх на дах. Двері не зачинені. От такі. Так, зараз. Заходимо в цей номер. Даний номер трьохмісний і кухні тут немає. Так як нас приїхало семеро, четверо на низу, троє наверху і одна кухня нас, в принципі, влаштовує. Я не показував, але от тут покажу. Кондиціонер присутній. На низу теж в другій кімнаті, де двохспальне ліжко, кондиціонер присутній. З недоліків, то, що нам не сподобалось. В даному номері оце одна єдина шафа. Тобто я запустив дружину на верхню полку. Сюди практично на всі вішаки в мене пару сорочок, а саме тако в ногах розмістив свої речі. Все отак на купу. Це один з недоліків. Решта скарг не маю. Ліжка м'які, комфортні.
Розеток достатньо, дивіться. Раз, два, три, чотири. Ну, холодильник, телевізор, бачите, окремо підключений, телек є. Кого цікавий телек, от сьогодні буде бокс. Усик буде битися з Даніелем Дюбуа. Це би було класно подивитися. Ну, дивитися тут є їхнє кабельне телебачення. Ну, я включаю музикальні, більше нічого не розумію. Бачите, малої лахи довелося в такому пакеті лишити на землі. Ну, нема де покласти, нема, чесне слово. От пуфік, столик, шафка. І душова. Душова значно краща, ніж на низу в номері. Ну, мені більше подобається. Вона, можливо, менша буде. Ну, вона буде менша. Але вона краща, вона така більш сучасніша, стьок, то все. Цей номер на горі він взагалі більш сучасніший, має зеркало, включається на кнопку. Зараз не включу, бо я картки не вставив. Так. Так, так, так. Тут уже ключик має карточку, вставляєш карточку, включається кондиціонер. Кондиціонер, як завжди, з датчиком сюди на двері. Відкриєш двері на балкон, виключається кондиціонер. На низу такого нема, там старіша модель кондиціонера самого. Такий динозавр допотопний, звичайний ключ в замок, ну і таке. Так, на рахунок балкону. Аж спішу, хочу вам побільше показати, щоб багато часу не займати. От ми на балконі. От вниз оцей заїзд. Де ми заїхали, якщо подивитися на другий поверх, там балкон по розмірах виходить, здається, ніби він більший за мій. Але він не є більший. Просто тут, якщо звернути увагу, стіна, тут довжина номеру велика. Номер довжину виступає на балкон. А мій номер вже виходить коротший, бо справді на другому поверсі шість номерів, а тут тільки чотири на третьому. Тому якось воно так є. Але по факту номер такий, балкон такий, що можна футболом на ньому грати. Дивіться, від краю до краю. Я дійшов до краю, так? Розвертаюсь, дивіться, яка довжина тераси. Ну, так само, що не подобається. Номер трьохмісний, столик невеличкий, це, це я полотенце поклав сушити, так? А от столик сам ще в клійоночці. Взагалі як новенький. А і два крісла. Якби не оце місце на низу, що ми собі організували, то я не знаю, як би ми мали їсти, носити знизу столик, бо на низу дуже маленький балкон в першому номері. І як носити столик? От дивіться, албанська дівчинка бігає, усміхається, сховалася за кущик.
Так. От подивіться на низу цей столик, що я вам показував. От. Якби ми це не сунули, я поняття не маю, як би ми мали отут їсти. Бо на низу їсти взагалі не ми. Ми як приїхали, першу ніч ми їли у номері. Ми просто там взяли два столи, сунули докупи, сіли на ліжко, сіли на крісла. Ну, як вам сказати, я не привик приїжджати до Албанії, а харчуватися в номері. Я люблю харчуватися на терасі. І коли я вибираю житло, я намагаюся знайти житло, отаке, отаке, як от сусідів навпроти, щоб можна було харчуватися на терасі, отаке, як тут, щоб не, не по кімнатах. Ну це некомфортно. Ти приїхав відпочити або на вулиці, або просто на вулиці. Це наші краєвиди з вікна на одну сторону Ксаміля, це на гори. Це підйом. Раніше ми жили там на віллі Маріо Пажа. От тут во ось. А це центральна дорога, та, про яку я вам говорив. Ось. Ось, в принципі, і все, що я хотів показати вам по віллі Вірджа. Переглядайте мої відео, я стараюся знімати для вас найцікавіший контент. По максимуму розказувати. Під відео задавайте запитання, а я з радістю буду вам на них відповідати. Чим зможу, буду намагатися допомогти. Все, гарного всім дня, мирного неба. Слава Україні!